Мої щирі вітання всім шанувальникам гри номер один у світі. Ви на каналі Ball@heart, з вами я, Олександр Мірошник, і у нас сьогодні фінал чемпіонату світу Німеччина-Україна. Давайте налаштовуватися замість е, Степаненка. Мабуть, що я випущу Сергія Сидорчука в основу. Ну, він краще в нас, е, принаймні в цьому турнірі. Ну і будемо грати, мабуть, що так, як ми грали в півфіналі. Е, тому що проти німців грати чотири три три, то може стати собі дорожче, ми можемо просто створити собі проблем. Руслан Малиновський туди повище, на позицію відтягнутого форварда, разом з Яремчуком в парі. Ну, а тут Сидорчук, Зінченко. Стосовно Ярмоли, мабуть, що я поки що залишу. Мене там запитують, чому не Циганков? Ну, тому що мені хочеться, щоб Ярмола, ну, хоча б у першому таймі виходив, він наш капітан. Давайте будемо відходити все ж таки назад. Глибше лінія захисту, швидкий розіграш, забігання на рахунок, на випадок наших контратак. Будемо сподіватися, що це спрацює. Ну, ось так, налаштувалися. Ну і склад німців: Нойер в воротах, Гюнтер, Шюле, Рюдігер, Кіміх, Томас Мюллер, капітан, легенда, Горецька, Кай Хаверц, Серж Гнабрі, Лерой Сане. Єдиного я не знаю, хто то на позиції центр-форварда, друзі, підкажіть. Хто в курсі справ. Ну, просто, то знаєте, що не прізвище, то, то легенда. <laughs> То легенда. Отже, фінал Мундіалю, фінал чемпіонату світу, Німеччина, Україна. Хто не бачив, як ми дісталися фіналу, дивіться там попередні серії. Ну так, можливо, хтось скаже, що то казка, але, друзі, відповідаю, це гра. Чому б не пом-, не помріяти? Це гра, це FIFA двадцять три. Вперед, вперед до перемог. Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Отже, фінал чемпіонату світу. Німеччина, Україна. Давайте всі разом помріємо. Ну а що? За допомогою FIFA двадцять три. Отже, команди виходять на футбольне поле. Андрій Ярмоленко, дуже сподіваємося, що він сьогодні, або ж, можливо, піде на заміну. Ну, хтось з наших футболістів будуть підіймати ось цей трофей, котрий щойно був на екрані, догори. Ну і давайте поспіваємо гімн нашої країни. Можливо, нам допоможе. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Очікувано, що німці одразу йдуть вперед. Йдуть вперед німці. Не можемо м'яч відібрати. До речі, знову, друзі, знову доводилося все переналаштовувати, коли входиш в цей турнір, в чемпіонат світу. Чому так, я не знаю. Так, ну ми, ми без м'яча взагалі, ну ось прилетіло на шостій хвилині. Знаєте, яка то рубрика. FIFA – це коли ти ще не торкнувся м'ячу, а вже змушений виймати його із сітки своїх воріт. Леон Горецька відчиняє наші, наші ворота, навіть Анатолій Трубін не врятував, не допоміг.
Ну, наші перші дотики до м'ячу, друзі, на, в цьому фіналі. Руслан Малиновський, можливо, підлаштовуємося під ліву, ні, немає можливості пробити. Ви бачите, що одразу накривають. Одразу накривають і все. Втратили м'яч, але там, здається, так. Мені також здалося, що там був такий дрібний фол, незначне порушення правил. Але все ж таки рефері також помітив, призначає штрафний удар, удар Михайло Мудрик. Ілля Забарний. Караваєв. Тепер ми вже змушені трохи йти вперед. Можливо, перший тайм дограємо з такою тактикою, схемою, а вже з другого, якщо не вдасться забити в першому, то вже будемо, ну, просто будемо змушені йти вперед. Зінченко, Олександр Зінченко, дуже якось повільно. Дуже повільно все, удар по воротах поруч зі стійкою. Ну, не точно, Мануель Нойер там, звісно, що все контролював. Михайло Мудрик, ну хоча б якісь спроби. двадцять хвилин вже зіграно. Німеччина-Україна, фінал чемпіонату світу. один нуль. На шостій хвилині ми пропустили. Серж Гнабрі з м'ячем. Відбилися. Ілля Забарний. Молодчинка залишає м'яч грі. Браво. Матвієнко, Трубін. Через голкіпера діємо. Ну, а тут нерви, мабуть, що. Тут нерви. Анатолій Трубін помиляється, вибиває м'яч за межі поля. Гюнтер на Хаверца. Кай Хаверц, у нього дуже непоганий удар з далекої відстані. Горецька. Ну, а це фол, але німці з м'ячем. Рефері дозволяє грати, це небезпечно. Кай Хаверц за меж штрафного майданчику пробиває. Ну і ось вже вступає в гру, входить в гру наш голкіпер Анатолій Трубін. Розігрують німці, Кіміх, е, Сане з м'ячем п'ятою, на Кіміха повертається, може також пробити на Томаса Мюллера передача. Німці з м'ячем, українці поки що взагалі без м'ячу, удар по воротах. Добре, що в руку не влучило. Завжди злітаю, коли заходиш в цей режим, чемпіонат світу, доводиться налаштовувати всі налаштування під себе з нуля. Залишив я швидкість гри. Звичайно, раніше грав на повільній, але здається, що після оновлення гри останнього, то сама собою гра стала трохи повільнішою, це приємно, відчутно, і вже можна грати на звичайному рівні швидкості. Караваєв. Рівень складності легенда, друзі, не Ultimate, тому що і так нам не просто. Ну, дісталися ми фіналу, так, можливо, хтось скаже, що це якась казка, знову ж таки, що це нереально, це нереалістично. Я вам відповім, друзі, що реалізм – це коли наша збірна взагалі, коли її немає на, на чемпіонаті світу. Тому давайте вже помріємо, пофантазуємо, це гра, це FIFA. Ну ось, все, це FIFA. <laughs> Коли не можеш забрати м'яч взагалі, ну що, ну що тут таке відбувається, ну як ти? Всі падають, всі розбігаються, удар. Трубін не зіграв, ну просто.
Скрипти під'їхали, нам буде непросто, я вже зрозумів. Наша збірна взагалі без... Що з м'ячем, що без м'ячу руху немає. Останні хвилини, друзі, останні хвилини першого тайму. Німеччина, Україна два нуль. Поки що без сюрпризів, але ми не будемо опускати рук. Ми перебудуємося у перерві і дуже б хотілося забити м'яч в роздягальню. Руслан Малиновський здалеку, кутовий удар головою, Нойер з м'ячем. Плюс хвилина лише до першого тайму фіналу чемпіонату світу. Ну і що? Пролунав дзвоник на перерву, друзі. Поки що ми поступаємося німцям з рахунком два нуль. ку ар-код на мій телеграм-канал або знаходьте посилання в описі під відео. Непомітний, знову ж таки, Андрій Ярмоленко, наш капітан. Не хотілося б, але знову доведеться одразу в перерві його міняти на Віктора Циганкова. Статистика, ну, мабуть, що все на користь німців. Так, все логічно. Все логічно, і в нас лише один сейв. Давай, трохи вище тепер фланги. Будемо грати з вінгерами. Ризиковано, але чотири два чотири. Ну, нам вже немає чого втрачати. Замість Ярмоли випускаємо Віктора Циганкова. Так, друзі, я знаю, що в нього там скіл, що в нього кращий загальний рейтинг. Я все це знаю. Ну і більш в атаку, вперед. Футбол більше, ніж гра. Всім приємного перегляду, друзі, ви на каналі Ball@heart. У нас фінал чемпіонату світу. Ну, трохи жвавіше виглядають наші хлопці. Сергій Сидорчук. Залишаємося з м'ячем. До Малиновського таки м'яч не доходить. Контрвідповідь німців. Кай Хаверц. Буде передача зараз, мабуть, що ні. Ні. Добре, що вліво не віддав на вільного Лероя Сане. Ну, отже, помиляються і німці. Можливо, десь втомилися чи розслабилися. Треба цим користатися. Віктор Циганков низько зараз опиняється. Олександр Караваєв. Циганков свіженький. Ну, Циганков, звісно, що відчутно, що він більш рухливіший з м'ячем. Серж Гнабрі. А це вже небезпечно. Зараз, якщо третій влетить, а Анатолій Трубін не дозволяє. Якби ми третій зараз пропустили, то то все. Сушіть весла. До побачення телебачення було би. Майже шістдесят хвилин команди зіграли Німеччина, Україна. Фінал чемпіонату світу два нуль. На жаль, ми поступаємося. <clears throat> І поки що зміни наші тактичні не приносять свої плоди. Віталій Миколенко вчепився на швидкого Михайла Мудрика, котрий нещодавно відзначився у складі Челсі. Гол красень забив, ну а тут не зміг віддати передачу. Ось знову ми привозимо, знову обрізка в центрі поля. Ну як же ж так? Не можемо м'яч відібрати, на жаль.
Непоганий розіграш. Лерой Сане знову на ударній позиції. Не то, що нас пробачає, а нас рятує наш голкіпер. Браво, Анатолій Трубін. Швиденько вкидуємо в гру. Скидка головою непогано. Яремчук на Михайла Мудрика. Михайло Мудрик на ударній позиції. Вище ні. Я хотів сказати, що вище воріт. Ні. Михайло Мудрик відправляє шкіряного під поперечину у ворота німецької збірної. І тим самим дарує нам сподівання, дарує нам надію. Інтрига повертається. Ну тут і Мануель Нойер невпевнено зіграв. Не треба вже нам дивитися, як хлопці викладаються на максималках. На повну, але ми всіх змінити, звісно, що не зможемо. Олександр Тимчик виходить, Микола Шапаренко. Ну і цього ж Мудрика також можна. Ну треба нам. Мудрик молодець, забив, але треба фланги освіжати. У нас ще є один молодий, талановитий, перспективний Олександр Зубков. Ну, тут Гюндоган з'явився, ну а у нас також проходять наші заміни, проводимо, точніше, наші заміни. Сподіваюся, що вони нам допоможуть. п'ятнадцять хвилин ще в нас є. Німеччина, Україна два один, фінал чемпіонату світу, фінал мундіалю. Знову Серж Гнабрі. Е, я помітив, що через Гнабрі німці діють частіше, більше, ніж через лівий фланг, через Лероя Сане. Зубков. Передачу вперед офсайду не було. Микола Шапаренко, Яремчук можна перекинути. Ні, не вдалося. П'ятою порожні ворота, порожній кут. Ну, це просто супер. Микола Шапаренко, котрий вийшов на заміну, забиває другий м'яч у ворота збірної Німеччини, друзі. Ми повертаємося в гру. Ми в грі, back to business. Ну так, я вже думав, що все, момент втрачено. Роман Яремчук, звісно, що мав забивати. Так, нижче фланги, давайте все, не будемо ризикувати. Будемо десь так сподіватися, що ми дотягнемо до овертаймів. Так, ну всіх, хоча бери всіх зміню, але ні. Так, Кривцов вийде в нас Кривцов. Більше у нас, здається, що центральних захисників немає. Е, Малиновський, Яремчук, можна Довбик. А, все, у нас немає, друзі. У нас більше немає замін, на жаль. Я хотів ще Артема Довбика свіженького. Ні. Ні, ні. два два. Німеччина, Україна. Скільки нам там ще грати? Хвилин десять, мабуть. Так, трохи менше десяти хвилин. Німеччина, Україна два два. Гюндоган. Також нещодавно з'явився на футбольному полі. Зубков, непогано. Віталій Миколенко, ну вже зовсім немає в нього сил. Будь ласка, добіжи до штрафного майданчика, там хоча б або ж віддай, або навісити. Микола Шапаренко з м'ячем. Це може пробити, спробуємо, не вдалося підігнати м'яч. Циганков на Тимчика. Три хвилини основного часу. Ну, хвилину-дві, можливо, рефері ще додасть до другого тайму. Віталій Миколенко. Також непоганий удар, але не буду ризикувати, тому що у Віталія вже нема сил. Ну тут Сергій Кривцов на досвіді пропускає собі у вільну зону.
Тимчик. Останні секунди, остання спроба нашої збірної. Руслан Малиновський, передача. А ось тут помилка. Обрізалися. Ну, тепер сподіваємося, що е, німці не дойдуть до наших воріт. Все, друзі, дев'яносто хвилин позаду. Не вистачає їх, щоб визначити переможця в цьому фіналі. У нас певна така, знаєте, психологічна перевага є, тому що ми відіграли два м'ячі і на певному підйомі перебуваємо. Володіння вже на нашу користь, але ікс джі, очікувані голи, на користь німців. Ну, їдемо далі. Овертайми, друзі. Німці, німці активізувалися, активно йдуть вперед одразу. А тут порушення правил, і тут жовта Микола Шапаренко. Ось так от відзначається ще і гірчичником. Дуже небезпечна дистанція, тут може бути прямий удар. Ух, привозимо. Так, ну, сподіваємось, тримаємо кулаки, друзі. Підтримайте лайкосами нашу збірну. Анатолій Трубін там виставляє стінку. Сподіваюся, що вдало все це буде. Ну, а можуть ще й розігрувати, або ж Лерой Сане прямим ударом в руки Анатолію Трубіну. Раніше, друзі, було десь в чемпіонатах світу, не пам'ятаю до якого року, діяло правило золотого м'яча. Ну, як зараз в хокеї, що в овертаймах е- накидання в останню мить, в овертаймах будь-який, ну, перший забитий м'яч, і то все, гра зупиняється і визначено переможця. Ну, а зараз такого немає, не знаю, чи то, ну, десь певна родзинка в цьому була, звісно ж. Але і небезпечно. Пропустиш і все, немає шансів. Вибити треба, вибити необхідно. Три хвилини ще в першому овертаймі ми маємо. Тимчик, наше перехоплення непогано в центр. Сергій Сидорчук. Сергій Сидорчук, кому тут віддавати? Тягне м'яч Сергій Сидорчук, сил також немає. Можна ось віддати передачу в центр. Непогано. Микола Шапаренко. Віталій Миколенко взагалі нуль. Нуль енергії. Зубков, спробуємо! Олександр Зубков забиває, забиває вже додані хвилини. сто п'ять хвилин ми переграли. Виходить на заміну Олександр Зубков, ну просто браво! Ми виходимо вперед. Ну це вже справжній камбек. Шаленіє наша підтримка. Дякую нашим болівальникам, котрі приїхали до Катару підтримати головну команду країни. Мануель Нойер, здається, що помиляється, можливо, вийшов далеко з лінії. І молодий Олександр Зубков то помітив. Другий свій гол забиває у, е, взагалі в турнірі. Ну це вже супер, це вже супер, але попереду ще п'ятнадцять хвилин. Одразу рефері дає е, свисток, пролунав. Ну і ми відпочинемо трохи. Е, Поміняємося воротами. Мануель Нойер в шоці. <laughs> Німеччина, Україна два три. Давайте глянемо, що тут статистика. сорок сім п'ятдесят три на нашу користь володіння. Ну, а ікс джі на користь німців, між іншим. Ну, тепер що? Тепер сподіваюся, що, можливо, у овертаймах там ще плюс заміна. Зараз побачимо. Відходимо знову назад, сідаємо глибше. Швидкий розіграш ми залишаємо, ну, тому що на рахунок контратак це нам знадобиться. Ну, і меншими силами йдемо вперед, відповідно, більшими силами будемо захищатися. Так. Е, тири-ти-ти-ти. Ну, можна трохи... Давайте трохи ширше центральних захисників. І, можливо... А, в нас же ж просто немає ще центрального захисника, ну вже ми не змінимо. Сергій Сидорчук. Ну, він, до речі, може і в центр. Ну, краще ми трохи нижче, але в опорній зоні залишимо. Микола Шапаренко буде діяти разом з Русланом Малиновським на позиціях Ц П. Ну, ось так. чотири п'ять один. І... Є, все ж таки можна Довбика, ще плюс заміна була. Артем Довбик з'явиться на останні п'ятнадцять хвилин цього, цього дійства, цього шоу. Ми зараз, друзі, близькі, як ніколи, до чемпіонства. Історична подія може статися. Ну, нехай це, знову ж таки. Знайдуться, я впевнений, люди, що ну, це нереально будуть говорити. Ну, але це гра, друзі, чому б нам не пофантазувати, помріяти. Сергій Сидорчук. Удар! В руку так і не, не можливо вимкнути. Там же ж завжди злітаються налаштування, можливо, так. Все ж таки ми граємо без рук, можливо. сто тринадцята хвилина, наше перехоплення, непогано, а тут ми втрачаємо обрізка, це небезпечно може бути. Тимчик, борем, боремось за допомогою фолу, здається, так чи ні? Ні, все нормально. М'яч у нашу команду, друзі. сто п'ятнадцята хвилина, ще п'ять хвилин, якихось п'ять хвилин, і ми можемо підіймати головний трофей в світі взагалі до гори, до неба. Віталій Миколенко. Якщо ми сьогодні переможемо, нехай це буде добрий знак для нашої країни. Ну, ось ми вже помиляємося, ось ми вже помиляємося, сил немає взагалі. Німеччина, Україна два три, камбек у виконанні наших хлопців. Ну, камбек, мабуть, це наш фірмовий стиль на цьому мундіалі, не вперше, не вперше. Е, частенько було, що рахунок один два, ми перші пропускали, а потім відігрувалися. Ну, а тут ще краще, два голи відіграли. Замість двох проти двох забили три. Перехоплення, останні секунди, все, друзі! Лунає фінальний свисток, отже, фінал чемпіонату світу, Німеччина поступається збірній Україні. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Ми це зробили, нам то вдалося.
Збірна України. Чемпіони, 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 оле, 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 чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. Ну і ось він, цей трофей. Сергій Сидорчук, здається, буде так. Сергій Сидорчук, п'ятий номер за відсутності Андрія Ярмоленка, ну котрий не дуже вдало зіграв, будемо відвертими, не дуже вдало зіграв на цьому чемпіонаті. Насолоджуємося моментом. Я вас вітаю, нам це вдалося, друзі. Збірна України чемпіони. Давайте подякуємо, подякуємо нашим трибунам, нашим болівальникам. Чимало ви бачите в синьо-жовтих кольорах людей на трибунах у Катарі. Ну і фейерверк. Фейерверк для збірної України. Все. Е, так, хто кращий, хто у нас кращий? Ну, такі собі оцінки, між іншим. Ти-ти-ти, поки що я не бачу, що невже, невже Анатолій Трубін? Ні. Ні. Ну це лише FIFA, мабуть, що може бути, що кращий футболіст, ну це Леон Горецька. Кращий гравець е- в списку команди, котра програла. Так, ну що, друзі, обігруємо ми Німеччину, ми чемпіони, а от італійці в матчі за третє місце обіграли французів. От так от. Перішич, кращий бомбардир турніру, сім голів забив. Ну, а у нас Руслан Малиновський, не вистачило одного там або ж двох. Ех, ну друга сходинка, погодьтесь, також дуже непогано. Це досягнення, це просто супер. Ну і ви бачите, що ще і Мудрик на восьмій позиції чотири забиті м'ячі має. Кращі асистенти. Яремчук, ого, дев'ять асистів, дев'ять гольових передач, втричі більше, аніж той же Грізман, котрий на другій позиції. Ну це топ, це топ, друзі. Дуже вдало у нас все вийшло. Я всім дякую, хто був зі мною на протязі цього турніру. Далі буде. До нових футбольних зустрічей. Цілую, люблю, всім пока-пока-пока.